Дмитро Бузько. Етап. Спогад. Дзвякнув останній засув. У кам'яній тиші коридору розтанула луна дозорних кроків. Скінчилася вечірня перевірка, і тоді гомін, бджолиний гомін, він ніби досі чекав, чатував десь за горою, а тепер прийшов. І тюрма, ніби вулик, звісно, не бджоли, а люди, сотні, понад тисячу в'язнів, і в кожного з них тепер була всередині миротворча ласкава тиша, як на пасіці, коли ото м'які сонячні плями захід сонця, бо день минув, день минув, ще один день. Це в тюрмі зовсім не так, як звичайно, бо кожий день то щабель драбини, а драбина бува височенна. В мене, наприклад, 1243 щаблі, але все ж на горі, на вершечку драбини, сидить казковий велетень, птах, воля. І як до нього видертися, 1243 щаблі перейти, тоді сісти на його спину, він розгорне свої могутні крила і полетить. І ото, певне, кожний в'язень тепер після вечірньої перевірки думав про те саме, тисяча й стільки сотень та десятків та одиниць щаблів, сьогодні вже на один менше. Тому кожний в'язень, як говорив, то мирно, притишено, і як зітхав, то з полегшенням, і як дзвенів кайданами, то м'яко, нервучко, тому ж бо й в'язниця в цей вечір була ніби вулик. Дехто, певне багато, перекреслював в себе на стіні в камері минулий день. У мене теж був такий стінний календар. Та сьогодні я не про нього думав. Минулий день і бджолиний гомін в'язниці милував, пестив і мою свідомість, але в ній ворушилося щось інше, свіже й буйне, не таке, як це терпеливе чекання на 1200 і так далі днів, що проминуть. Це інше, терпке, бентежне замерло в напрузі, загострило чуття, невже й сьогодні не буде? Хвилина, 10, година. Уже сутінь од в'язниці впала через увесь двір, сонце заходило з іншої сторони, воно ще, певне, не досягло край неба, бо ж літо й день великий, воно ще, певно, купало в своєму сяйві далекі ниви по той бік височеного муру тюрми. Усе це для мене чимало важливо, до ночі далеко, ще може бути, ще буде. Отак напружено я чекав учора, позавчора, вже 2 тижні чекав марно, і тепер уже втрачав надію. Вже не чув бджолиного гомону, і сутінь, що впала від в'язниці через двір, здавалася мені нудно сірою. Неправда, бо ж літня запашна сутінь, та я вже на те не зважав, порожніми очима шукав у камері, за щоб зачепитися, щоб розважитися, щоб не думати. І от тоді, як я вже ліг на ліжко, щоб забутися й перетерпіти зневіру цього вечора, мене враз підкинуло. Далеко в коридорі дзвякнув засув, другий, потім, повз загомін криків, божевільно задзвеніли помчали кайдани. Так, таки нема сумніву, етап. Чи ж викличуть мене? Я кинувся до дверей і завмер, прислухаючись. В коридорі знову настала тиша, безмежно довго, бо хвилини годинами, вже всіх викликали.
Обірвалося і покатилося щось усередині. Я рвонувся з місця, заметушився, забився в камері, як риба в неводі, і знову став. Хвилини десь бігли далеко. Що це? Так, знову крики, ближче, ближче. Гримить засув сусідньої камери. Та ні, це ж моєї. Хвиля великої радості підхопила мене і винесла з камери. Ледве дозорець відчинив двері і сказав трафаретне: «До контори з речами!» Дозорець м'яко посміхнувся. «Та ж заберіть свої речі!» Ах, так, я зараз, не тямлячи себе, кинувся я назад, похапки збираючи своє нескладне арештантське господарство та чайничок у торбинку з цукром, що їх уже 2 тижні як на етапі приготував. Дозорець, так само м'яко посміхаючись, дивився на мою метушню. То був незвичайний дозорець, байдужий до в'язня, як дерево, а наш, Кравчук. Він передавав записки на волю, він мав туберкульозу і велику пошану до нас політичних. Ще жартував. Різниця між соціалістами і анархістами та, що соціалісти – вороги приватної власності, а анархісти – чужої. Це тому, що в нашій в'язниці сиділи не справжні анархісти, а так звані екси, нальотчики, які лише ім'ям анархістів називалися. «Усе забрали?» – спитав мене Кравчук і лише тоді, як у цьому переконався, повів мене до контори. Я йшов попереду, не йшов, а летів. Тінню промайнув наш каторжний коридор і загальний відділ, де двері були ґратчасті, і крізь них на мене дивилися заздро очі в'язнів, щасливий на етап. Етап – це мандри, етап – це зміна, етап – це промінь буйного сонячного світла в сутемряві в'язничного життя, етап – це подих свіжого повітря в задусі, коли вже ось-ось задихнешся й зомлієш. Етап – це, та що й казати, одне слово – воля, що її бачиш за пару гонів, аж там поза мурами, крізь грати далека, як мрія, а в етапі ось вона, коло тебе, зовсім близько, жива, аж чути її тепло, її подих. Заскиглили тяжкі куті двері, що за ними вже інакше життя, в'язничної контори. Тут уже пахтіло волею. Той дух, певне, лишили вільні люди, наші кревні, що їх раз на місяць пускали сюди на побачення з нами, крізь подвійну залізну густку сітку в отій кімнаті, праворуч. Тут іще повно було проміння захід сонця, яскравого, як опівдні, після вогкої сутемрями в'язничних коридорів. Тут Кравчук залишив мене, побажавши щасливої дороги. Мене повели переодягти й закути в кайдани, бо я вже кайдани скінчив і ходив у в'язниці вільними ногами. З мене зняли все чисто, так належно, бо в'язень може, наприклад, десь зашити з одежі гроші на етап, а то й пилочку, залізну на грати, на кайдани. Одіж, тобто білизну й сіряк, дали знову таки нову, просто зі склепу, з-під замку, ті самі міркування про можливі заходи до втечі.
Білизна з ряднини, що на лантухи, груба й шорстка, вона дряпала тіло, гидко прилипала до тіла своїм клеєм, бо задуха й піт. Помічник начальника в'язниці, грубий, як йоршир кабан, Єпіфанов, стояв і дивився, як я переодягався, мучаючись з недотепного мого вбрання, як мене пхнули й посадили на брудну кам'яну долівку, як приставили до ноги ковалду й кат. Дозорець, ми знали, що він вішав засуджених на горло, з насолодою бив молотом попри саму ногу, клепаючи заклепку, бив так, що ось-ось зачепить ногу і оберне її на котлету. Єпіфанов дивився, і очі йому світилися задоволенням з мого приниження. Він усіх нас політичних ненавидів, саме за те, що сам раб і хам не міг збагнути свідомості нашої вищості від нього. Я глибоко вздохнув від полегшення, коли молот востаннє вдарив заклепку, і я, прив'язавши абияк ланцюг до поясу, вийшов на двір. Звісно, Єпіфанов тільки дрібна комаха, але ж, ох, якби можна було у в'язниці мати крицеві нерви й камінь замість мізку. На дворі в мене першу мить закрутилося в голові від свіжого повітря, бо вже 2 місяці, як я не виходив на проходку. Увесь каторжний корпус страйкував. Саме завели порядок, щоб каторжні на прохідці ходили парами по стежці, а ми боролися за право хоч півгодини на день рухатися на дворі вільно. Проте далі кров почала шугати в жилах, очі широко розплющилися, хапаючи вечірнє світло. Тіло випросталося, груди роздало, і знову радість затремтіла всередині, ніби й справді я зараз мав іти зовсім на волю. «Йди сюди», – сіпнув мене за плече конвоїр, перебиваючи моє сп'яніння. Я не враз зрозумів, чого йому від мене треба. Я ласкаво дивився на нього. Це ж був не тюремщик, не дозорець, не кат, а просто солдат. На його обличчі ще лежало тавро села. Якби не уніформа й зброя, звичайний парубок, один із тих, що так жадібно прислухалися до моїх бунтарських слів та брали в мене чарівні книжечки про волю, про землю, ще так недавно. Ну, 2 роки тому, але ж ніби вчора, бо час у в'язниці – то не час. Конвоїр мацав мою одіж, моє тіло. Ну що ж робити, служба, треба, намагався я переконати себе, а всередині вже тремтів гнів. Як сміє він зі мною проводитися, ніби з твариною. «Розкрий рота!» – буркнув конвоїр. Я й цьому скорився, все ж одно примусить, але вже мій гнів палахкотів, ось-ось вибухне нерозсудливим божевільним протестом. «А в роботі нічого нема?» – запитав солдат похмуро. Я сполотнів, невже ж мені доведеться пережити й цю ганебну подробицю трусу перед етапом? Я відчував, що ніяка сила не примусить мене скоритися. Нічого, не своїм притишеним, але, певне, страшним голосом відповів я, впившися своєму катові своїм застиглим поглядом просто в вічі. Щось промайнуло на його обличчі, змивши на мить кам'яне тавро села. Хто його зна, чи нерозсудливий страх його взяв, чи, може, ворухнулося і людське почуття до мене, тільки він, не дивлячись в очі, сказав «Іди», і голосніше, ніж треба було, гукнув «Слєдуючий». В очах мені ще темно було з хвилювання, коли я одійшов до натовпу в'язнів, уже прийнятих і готових у путь.
«Шикуйсь!» – залунала команда, і знову я забув про те, що тільки що зазнав. Зараз очинять браму в'язниці. Востаннє вона зачинилася за мною 2 роки тому. Каторжан в етапі було декілька чоловіків. Нас поставили наперед. Одностайно й бадьоро дзвякнули наші ланцюги. Гомінкою луною розлялися під склепінням брами, і ось. За брамою етап на хвилинку спинився. Конвой із шаблями наголо розташувався навкруги нас. Воля, і ось вона. Я жадібно пив очима розлоге дерево, шмат поля й стежку через нього до далекої цегельні. Цілий рік, коли я сидів у камері, що віконце її виходило на цей бік в'язниці, я бачив крізь грати це дерево, це поле й стежку до цегельні. Щоранку і потім опівдні цією стежкою ходила струнка дівчина, я бачив її здалека і міг собі думати, що вона дуже гарна, дуже розумна, все те прекрасне, що єдналося з моїми мріями про волю. Щодня це дерево, край поля, стежка і моя фантазія, дівчина. А тепер ось вони які, дерево, поле й стежка, такі прості, зовсім не казкові, живі. Сонце купало поле в своєму прощавальному промені, і воно тремтіло радісно у всій моїй істоті. З поля зірвався вечірній вітрець і заплутався в листі кленів в алеї праворуч. Цієї алеї я не міг бачити з в'язниці. Вона для мене ніби тільки що народилася і раділа зі свого народження на світ. Мати, бідна мати, вона, певно, 2 тижні щовечора, коли, звичайно, ішов етап, приходила сюди. Її гнали, вона благала дозволу залишитися, підкупала дозорців. Мати, вона сумно посміхнулася мені і похитала головою. Справді, сумне видовисько, певне, я себе уявляв. Блідий, як смерть, виснажений, в химерному, зумисно незграбному, ганебному вбранні арештанта, сп'янілий від повітря і вражень, я хитався, як тяжко хворий, але я відповів їй посмішкою щастя. Так, певно, посміхається той, хто вмирав, але переміг смерть, і ледве живий ще радісно глянув на світ. Кроком руш! Задзвеніли кайдани, затупотіли ноги, заколивалися, виблискуючи на сонці шаблі конвоїрів. Ішли хутко, іти було далеко, але я враз згадав, як треба йти в кайданах, щоб не плутався ланцюг, щоб, розгойдавшися, він не стримував ходи і йшов легко, бадьоро, ніби кайдани мене несли, а не я тягнув їх на собі. Мати в юрбі інших жінок, матерей і сестер, нас, закутих, огорожених штахетом шабель, поспішала за етапом. Двічі верхівці, конвоїри налітали на них, женучи геть, далі від нас. Тоді ставалося болюче, захотілося крикнути матері: «Не треба, йди додому, не принижуй себе». Я зітхнув із полегшенням, коли вона взяла візника і помахала, неспроможна йти в рівень з етапом, що поспішав до порту.
Промайнули міські околиці, де на нас дивилися співчутливі очі перехожих, робітників, бідноти. Вже смеркалося, і нам назустріч блиснули ясні ліхтарі центральних вулиць. І тут усі спинялися, коли вулиці сповнювало брязкотіння кайданів, і теж дивилися на нас, але зі страхом, зневагою, вороже. Байдуже. Я жадібно дивився навкруги. З кожним рогом вулиці, з кожним будинком були зв'язані безмежно любі тепер спогади волі. Дмухнуло вільготою, море близько. Аж ось воно показалося, сіре у вечірній млі, легке як дим. 2 роки я його не бачив. Коли прийшли в порт, уже стало темно. На чорній ляковій воді гойдалися відсвіти ілюмінаторів, електричні ліхтарі ляли своє світло в густу сутемряву, навкруги кипіло громке метушливе портове життя. Етап став. Конвоїри готували на пароплаві приміщення. Я дивився навколо. Хвилини бігли для мене секундами, то мчали вражіння вільного життя, безмежно багатого, пишного після мертвої нудоти тюремних днів. Кров бурхливо бігла в жилах, дзвінко стукотіло серце, високо здіймалися груди. Я так само, як тоді, коли вийшов за браму в'язниці, щасливо посміхався матері. Вона вже була тут, і, принишкнувши в куточку коло якогось склепу, де її не бачили й не гнали, журними очима дивилася на мене. Мені так хотілося сказати їй: «Мамо, та не журися, мені ж так добре, що можна зовсім забути про мої кайдани, мій арештантський сіряк, моє бліде, виснажене обличчя». Загнали етап на пароплав, у тісне задушне приміщення, але ж у ньому, цьому приміщенні, весело жовтою лякованою фарбою блищали стіни, стеля, поли. В очинені ілюмінатори просто, не крізь грати, зазирала чорна, запашна від моря літошня ніч. Це було вільне приміщення вільних людей, і це відчували всі в'язні, гомоніли, сміялися, метушилися, ледве їх вгамували конвоїри. Мати, підкупивши конвой, передала мені їжі. О, якої ж смачної після тюремних харчів! Мої товариші захоплено нищили цей дорогий подарунок, аж весело було на них дивитися. Півгодини й загудів, засурмив пароплав. Дзвякнули шклянки, ще і ще. Тяжко зітхнула машина, загуркотіла, зашумувала вода під гвинтом, поїхали. Довго я не спав, ніби те море після бурі, ніяк не могли вгамуватися мої враження сьогоднішнього вечора, такі дуже й мінливі, то захоплення, то образа, біль і радість, горе й щастя, все одно, аби жити, аби не те страшне животіння тюремних днів. Раннім рано мене збудив вартовий конвоїр і повів ніби до вбиральні на палубу. Це його підкупила мати, щоб побачитися зі мною. Вона палко пригорнулася до мене, з її очей бігли сльози. Подорожні, що вже прокинулися, з усіх боків дивилися на цю сцену. Мені було неприємно. В цих поглядах я читав осуд мене за те, що я, ставши арештантом, спричиняю моїй матері таке велике горе. Я постарався скоротити сцену, посилаючи на те, що конвоїри можуть дістатися за порушення конвойної служби.
Коли він мене вів назад, я не втримався, спинився на хвилинку коло борту пароплаву, задивившися на вранішнє море. Рожеві від схід сонця хвилі котилися з далекого обрію і звідти ж плили перлини, хмарки. Навколо був такий широкий простір, що я завмер заворожений, аж конвоїр стурбувався, подумав, чи не збираюся я плигнути в море, щоб поплисти на волю. Правда, була в мене й ця думка, та згадав, кайдани, вмить піду на дно, не зазнаю кількох хвилин радості вільного пловця у вільному морі. Вернувши до каюти, вже не спав, боявся пропустити ті нові враження, що давав мені другий день етапу, день близькості до волі. Вже вранішнє сонце сяло з високого синього неба, коли пароплав прийшов до Миколаєва, пішли околицями міста до далекої в'язниці. Обіруч вулиці стояли привітні провінціальні хатки, з-поза парканів визирали зелені шапки дерев. Диким контрастом врізалося брязкотіння наших ланцюгів у цей ідиличний затишок. Двір в'язниці, пересілочної, етапної, теж мав тавро провінції. Мурів і ґратів не було видно, їх ховали будинки службового персоналу в'язниці. Коло криниці жінки прали білизну, від дерев і будівель падали миротворчі вранішні тіні. Сірою плямою, ніби лишай на здоровому тілі, випиналася юрба нас, арештантів, на тлі цієї ідилії. Я стояв і жадібно насичувався нею, щоб понести її з собою до камери, за ґрати, щоб там ще й ще раз без кінця згадувати цей уламок волі. Заворожений цим, я й не чув, як мене покликали до прийому. «Шапку здійми!» – злісно крикнув на мене роздратований помічник начальника тюрми. Мене вдарило ніби арапником. Я відчув, як кров облишила моє обличчя і очі запалали, аж запеклі мені лоба. «Політичний!» – зарипів голос тюремщика, коли я знехотя поволі стягнув з голови свого арештантського блина. «Так», – відповів я стиха, стримуючи гнів. Лють спалахнула на деградивному обличчі мого ката, я ж мусив відповісти «Так, ваше благородіє», але він стримав себе. Похапцем, перепитавши моє прізвище і усе, що за трафаретом належало, він гукнув дозорцям «Приймай!» І мене повели до в'язниці. У великій камері чоловіка на 20 нас було тільки троє. Якийсь шляхтич, що пропився в Миколаєві, і його тепер теж етапом гнали додому, дідок-селянин, за безпашпортність, та я. На дальший етап треба було чекати 3 дні, вони пролетіли непомітно. Ще в камері я почув брязкотіння кайданів. Пекельним воно стало, коли партія рушила в путь. Ішли далеко, вокзал був з протилежного краю міста, вечір випав задушний, порох, що його зняли сотні закутих ніг, хмарою став над юрбою. Конвой гнав. Завжди, коли вели каторжних, конвоїри поспішали швидше довести етап до поїзду чи до в'язниці, щоб посадовити в'язнів за ґрати, так їм здавалося безпечніше. Їх самих гнав острах утечі каторжних або ж їхнього раптового бунту.
Більшість каторжної партії від голоду у в'язниці та страшного режиму Миколаївського централу була хвора на курячу сліпоту, і тільки-но криваве сонце сіло за хатки передмістя, вони втратили здібність бачити. Ішли, як сліпі, тримаючись за сіряк перехідних товаришів, плуталися ногами в кайданах, падали, стогнали. Конвоїри несамовито кричали, прикладами рушниць підганяючи тих, що приставали. Я, прикутий ланцюгом поручнів до одного з тих сліпих, тягнув його за собою. Ззаду на ноги болюче наступали такі ж сліпі. Спереду вовтузилися вони, спотикалися, піт біг струмками з мого чола, змішувався з порохом, брудом заливаючи очі, що їх не можна було втерти закутими руками. Одіж прилипла до тіла, тяжкий у таку спеку сіряк мулив плечі. Я майже умлівав від утоми, але ж треба було йти та йти, здавалося, без кінця, без краю. Мука застигла в грудях, у голові вже було порожньо, ноги самі, як неживі, місили куряву по шляху, вуха позакладало від громихання кайданів, і коли нарешті добилися до вокзалу і етап розташували по вагонах із гратчастими віконцями, здавалося, вічність минула, так далеко відійшов відпочинок у затишній камері Миколаївської пересилочної. Конвой на цей раз випав лютий, майже всі солдати – українці, а по тюрмах в'язні знали, яке це лихо, і благали долю, щоб не мати справи з українцями-дозорцями чи конвоїрами. До Харкова їхали 2 доби, арештантські вагони причепили, здається, до товарного поїзду. Ці 2 доби ми мусили сидіти, не ворухнувшися, вагон був без полиць, а на долівці лягти не дозволяли. Доводилося сидіти, застигнувши, щоб не оглянути й не сповзти униз з лавки, бо огидно було чути брудну лайку і погрози наших катів. А за вікнами вагону бігли ниви і міста, бігло життя. Літошнім вечором, свіжим і гарним після дощу, приїхали до Харкова. Тут етап прийняв московсько-курський конвой, уже легше. Ще краще було те, що пересадовили нас на вагони з полицями, де можна було спати.